Для Талми Ацілі сьоме жовтня дві тисячі двадцять третього року досі триває. Її сина Авіва було вбито, коли той захищав від хамасівців їхній кібуц. Нападники сотнями штурмували поселення Нір-Оз, розташоване менше ніж в кілометрі від кордону з Газою. Терористи вбили Авіва та вивезли його тіло в Газу. Його останки утримують в заручниках. Тому в кібуці для нього облаштували тимчасову могилу.
ולחשוב מה יהיה כאן, אני עוד ממש לא יכולה לדעת.
Наша громада досі поранена та стікає кров'ю.
גם מבחינה ביטחונית
Я навіть не можу уявити, що тут буде у майбутньому, як з точки зору безпеки, так і з точки зору емоційної сили, необхідної для повернення в місце, яке зазнало стільки втрат.
וגם מבחינת כוחות הנפש לחזור למקום שספג כל כך הרבה אבדות. אני מאוד אהבתי ללכת פה יחפה, גם בשדות וגם בקיבוץ.
Раніше мені дуже подобалося ходити босоніж, як в кібуці, так і на полях. А зараз у мене відчуття, що це закривавлена земля, і я не знаю, як тепер ходити тут босоніж.
ועכשיו במין תחושה כזאת שהאדמה פה ספוגה בדם ואיך אני אוכל.
Кожного четвертого жителя цього кібуцу або вбили, або захопили в заручники. Більше половини місцевих будинків зруйновано. У сусідньому кібуці Беері було вбито понад сто жителів. Серед них був і Хагі Авні, батько п'ятьох дітей і член групи безпеки кібуцу. Його дев'ятирічна донька Еліель пише ім'я батька на стіні, де раніше була її кімната.
מתגעגעת לאבא שלי.
Я сумую за своїм татом. Я хотіла попрощатися зі своїм будинком, поки його не зруйнували перед відбудовою.
רציתי בעיקרון להיפרד מהבית לפני שהורסים אותו ובונים אותו מחדש.
Багато жителів Беері та інших прикордонних громад Гази сумніваються, що вони повернуться взагалі.
השאלה איך חיים איתן באיזושהי סדר, כמו עם מצרים, כמו עם ירדן.
Питання полягає у тому, як тут далі жити. Навіть з якоюсь домовленістю за участі Єгипту та Йорданії неможливо весь час жити на вістрі ножа.
אי אפשר להמשיך לחיות על החרב כל הזמן. אני לא קונה את זה, את זה שכל הזמן תהיה פה מלחמה לידי.
Я проти того, щоб поруч зі мною була нескінченна війна.
Протягом останнього року родини заручників проводять масові мітинги. Вони вимагають від уряду Ізраїлю повернути понад сто людей, які досі перебувають в руках терористів. Авічай Бродат із кібуцу Кфар-Аза розпочав протестний рух через кілька днів після атаки сьомого жовтня. У цей день його дружину та трьох маленьких дітей захопили в заручники. Його родину вдалося звільнити під час обміну в листопаді. Виступаючи на руїнах свого кібуца, чоловік каже, що ізраїльське суспільство досі дуже травмоване.
As a nation, we have to remember this.
Як нація, ми маємо пам'ятати цей день як частину єврейської історії.
It's part of the Jewish history. Remember, personally, if you ask me, I'd like to live my life, you know,
Але якщо ви запитаєте мене, то я хотів би продовжувати жити звичайне життя, думати про майбутнє, жити в мирі після всіх цих страждань.
you know, live in peace after we suffered so much.
Я думаю, у нас є можливість зробити це зараз.
We have a good opportunity to do it now.
Обидві сторони дуже постраждали.
Both sides suffered so much.
Але навіть через рік після нападу до угоди про припинення вогню в Газі та звільнення усіх заручників, здається, іще дуже далеко. А ті, хто в Ізраїлі втратив рідних та цілі громади, кажуть, що сьоме жовтня дві тисячі двадцять третього року для них ніколи не закінчиться. Катерина Лісунова, Лінда Градштайн, Голос Америки із прикордонних громад Гази.